Розмова про Україну в Брюсселі. Сьогодні президент Зеленський разом з лідерами Британії, Франції, Німеччини, Італії, Польщі та генеральним секретарем НАТО обговорять ситуацію в нашій державі. Також Альянс підтвердив переговори Володимира Зеленського і Марка Рютте. Вони відбудуться ввечері. За планом на зустрічах говоритимуть не про конкретні рішення, а про те, що відбуватиметься в найближчі тижні і місяці. Підтримка України – це захист усієї Європи від російської агресії. Таке напередодні заявив прем'єр Польщі. Дональд Туск відвідав Львів, де оголосив про 100 мільйонів євро допомоги від його держави. Із президентом України вони обговорили підготовку до головування Польщі в Раді ЄС, оборонну співпрацю, справедливий мир, історичні питання та повернення українців додому. Дональд Туск запевнив, Варшава буде підтримувати Україну на шляху до ЄС і НАТО, а Володимир Зеленський зі свого боку наголосив на важливості посилення української армії та отримання реальних гарантій безпеки від партнерів.
I ty, drogi prezydencie, być może to
Україна завжди могла розраховувати на польську підтримку щодо входження до ЄС та НАТО.
nie wszystko jesteśmy w stanie dać.
Якби це залежало від Польщі, це б не тривало довше ніж один день.
Jesteśmy w jakimś sensie też państwem frontowym.
Багато чого залежить і від Сполучених Штатів, і від Європи. Як сказав один Дональд, що може закінчити війну швидко, за добу. А сьогодні у нас другий Дональд. І сьогодні прем'єр-міністр сказав, що якщо б залежала ЄС і НАТО виключно від Польщі, то за один день Україна там була. То хто знає, може, в наступному році ми можемо розраховувати і на перше, і на друге.
35 мільйонів фунтів для України. Велика Британія виділила кошти на енергетичну та гуманітарну підтримку нашої держави. Більшість суми піде на невідкладні потреби енергетики, ремонт пошкодженої інфраструктури та її захист, а також на створення додаткових потужностей для генерації. Тоді як 15 мільйонів фунтів призначені для гуманітарної допомоги для найвразливіших категорій населення, зокрема на зимове облаштування місць колективного проживання для вимушених переселенців та на зимову грошову підтримку.